Добрий день! Сьогодні ми будемо розучувати українську щедрівку «Ой там за горою та й за кам'яною». Я казала, що ми будемо співати одну католицьку пісню і одну будемо співати українську пісню, присвячену Різдву, різдвяним святам. В нашому випадку це буде щедрівка «Ой там за горою та й за кам'яною». Це щедрівка, яка присвячена князю Володимиру, розповідає про його похід. Сьогодні ми вивчимо чотири куплети. Поставте, будь ласка, відео на паузу, подивіться вниз в опис до відео, там знаходяться слова. Прочитайте їх, будь ласка, уважно. Слухаємо. Щедрівка насправді дуже проста. Слухаємо перший куплет. Ой там за горою, та й за кам'яною. Це закінчився куплет. Далі приспів. Щедрий вечір, добрий вечір. Все. Далі у нас буде розповідатись на цю мелодію цілий величезний сюжет. Зараз зі мною повільно співаємо тільки куплет, той, який перший рядочок. Вдихаємо разом зі мною. Ой там за горою, та й за кам'яною. Ще два рази так само. Вдихаємо. Ой там за горою, та й за кам'яною. І третій раз. Ой там за горою, та й за кам'яною. Тепер я граю мелодію, ви співаєте. Вдихаємо. І приспів. Слухаємо один раз. Щедрий вечір, добрий вечір. У нас є розпів аж на цілих три ноти. До, го, добрий. Добрий вечір ми розпіваємо до на три нотки. Щедрий вечір починаємо знизу. Зі мною з цієї ноти. Щедрий вечір, добрий вечір. І ще раз щедрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Третій раз так само.
Вдихаємо. Щедрий вечір, добрий вечір. Тепер я граю тільки мелодію, ви співаєте «Щедрий вечір», повільно ще. Чудово, об'єднуємо куплет і приспів, поки що тільки перший. Ой, там за горою з цієї ноти. Раз, два, три, вдих.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір.
Чудово, пробуємо ще раз. Так само.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір.
І третій раз так само, ще трошки швидше. Раз, два, три.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір.
Молодці. Зараз я тільки граю, а ви співаєте. Раз, два, три. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Ще три куплета попереду. Другий куплет. Там князь Володимир коника сідлає. Мелодія точно та сама. Перший раз слухаємо мене.
Там князь Володимир коника сідлає.
Зараз спробуємо одразу співати. Там князь Володимир. Раз, два, три і.
Там князь Володимир коника сідлає.
Ще два рази повторюємо. Вдих.
Там князь Володимир коника сідлає.
І третій раз повторюємо. Вдих.
Там князь Володимир коника сідлає.
Тепер я граю тільки мелодію. Хоча ні, давайте зразу куплет. Зараз зразу співаємо другий куплет з приспівом. Приспів точно такий самий, як завжди. Там князь Володимир. Раз, два, три, вдих.
Там князь Володимир коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір.
Чудово! А тепер я граю мелодію, а ви співаєте другий куплет про князя Володимира. Раз, два, три, вдих. Третій куплет. Коника сідлає, на гору вступає. Слухай мене, мелодія знову точно та сама.
Коника сідлає, на гору вступає.
Пробуємо зразу. Раз, два, три, вдих.
Коника сідлає, на гору вступає.
Другий раз. Вдихаємо.
Коника сідлає, на гору вступає.
І третій раз пробуємо.
Коника сідлає, на гору вступає.
Об'єднуємо разом з приспівом. Раз, два, три.
Коника сідлає, на гору вступає. Щедрий вечір, добрий вечір.
Чудово. Ще два рази зі мною повністю куплет. Раз, два, три.
Коника сідлає, на гору вступає. Щедрий вечір, добрий вечір.
І ще один раз зі мною. Коника сідлає.
Коника сідлає, на гору вступає. Щедрий вечір, добрий вечір.
На гору. А, давайте так. Один раз я вам граю, ви співаєте самі. Перепрошую. На, е, коника сідлає, на гору вступає. Раз, два, три. Що ж, тепер пробуємо четвертий куплет. На гору вступає, на панів стріляє. Слухай мене.
На гору вступає, на панів стріляє.
Тепер співаємо.
На гору вступає, на панів стріляє.
Другий раз те саме.
На гору вступає, на панів стріляє.
І третій раз те саме. Вдихаємо.
На гору вступає, на панів стріляє.
Прооб'єднуємо з приспівом. На гору вступає. Вдих.
На гору вступає, на панів стріляє. Щедрий вечір, добрий вечір.
Так, чудово. Тепер цей куплет я тільки граю, а ви співаєте. На гору вступає, на панів стріляє. Раз. Молодці. Ну що? Все від самого початку. Перший, другий, третій, четвертий куплет. Відео на паузу. Освіжайте слова внизу. Раз, два, три.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір. Там князь Володимир коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір. Коника сідлає, на гору вступає, щедрий вечір, добрий вечір. На гору вступає, на панів стріляє, щедрий вечір, добрий вечір.
Зараз відмотайте, будь ласка, відео назад. Повторіть ще два рази зі мною. А тепер я граю тільки мелодію і навіть не буду вам підказувати слова. Чотири куплета підряд я граю тільки мелодію. Раз, два, три.
Молодці, чудово, дуже добре. Я перепрошую, я там один раз збилася на початку третього куплета. Відмотуємо назад, повторюємо це ще раз. А тепер пробуємо, я попробую зіграти вам супровід і заспівати з вами. Я не Вікторія Володимирівна, я так гарно не зіграю, але сподіваюся, у нас теж вийде. У нас маленький вступ.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір, там князь Володимир коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, коника сідлає, на гору вступає, щедрий вечір, добрий вечір, на гору вступає, на панів стріляє, щедрий, щедрий вечір, добрий вечір.
Перепрошую, все-таки в кінці збилася, значить ми повторюємо ще раз те саме. Зрозуміли, де вступати?
Ой, там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір, там князь Володимир коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, коника сідлає, на гору вступає, щедрий вечір, добрий вечір, на гору вступає, на панів стріляє, щедрий вечір, добрий вечір.
Молодці! На цьому наше заняття завершено. Я вам дуже дякую за увагу і до зустрічі!